Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, слово «паляниця» стало одним із символів української нації і мовним паролем.
Скажи паляниця.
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 Проте, це не перший випадок історії, коли за допомогою мови можна вирахувати чужого. Насправді, цьому прийому більше трьох тисяч років і називається він шиболет. У цьому відео ми поговоримо про появу цього ідентифікатора та його використання у світовій історії. Але перш ніж перейти до розгляду даної теми, я закликаю вас донатити на збори різноманітних фондів та волонтерів і підтримувати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Як ви уже всі знаєте, існують слова або фрази, які для однієї групи людей звучать абсолютно природно і легко вимовляються, а для іншої стають непереборною перешкодою. Це своєрідний маркер, що розрізняє своїх і чужих. По суті, це тест на приналежність до певної групи – національної, етнічної, соціальної, навіть професійної. Як правило, це не щось складне, а найчастіше це звичайнісінькі слова, які просто мають тонкі фонетичні відмінності у вимові, що видають людину, яка не є носієм даної мови чи діалекту. Слово «шиболет» походить з івриту та означає колос та значно рідше течія. Тлумачний словник української мови дає йому таке визначення: характерна ознака чого-небудь, таємний пароль, прикмета для упізнання, типова особливість. Для того, щоб ви зрозуміли походження терміна шиболет, повернімося на три тисячі років у минуле в стародавній Ізраїль, в період епохи суддів, що відноситься до пізньої бронзової доби. Саме там ми знаходимо перший приклад використання цього лінгвістичного тесту, який і дав йому назву. Тоді тривала війна між ізраїльськими племенами гілеадянами та єфремлянами. Після перемоги жителів Гілеаду їх очільник Єфтах наказав взяти під контроль переправи через Йордан, щоб перешкодити переможеним повернутися в рідні землі. Ось як далі події описано в Біблії у книзі суддів.
І зайняв Гілеад йорданські переходи до Єфрема. І сталося, коли говорили Єфремові втікачі, нехай я перейду, то гілеадські люди йому говорили, чи ти єфремівець? Той казав ні. І казали йому, скажи-но шиболет. А той казав сіболет, бо не міг вимовити так. І хапали його, і різали при Йорданськім переході. І впало того часу в Єфрема сорок і дві тисячі. Як ви помітили, єфремляни мали діалектну особливість. Вони не могли вимовити звук «ш», натомість вимовляли його як «с», тому це миттєво викривало їх. Ця драматична історія дала назву уже відомому феномену, який досі залишається актуальним. Втім, це був не перший і останній випадок використання цього прийому. Його продовжували використовувати і надалі. У тисяча двісті вісімдесят другому році на Сицилії спалахнуло національно-визвольне повстання місцевого населення проти французів, а саме анжуйської гілки дому Капетингів. Сигналом до виступу став передзвін дзвонів до вечірні, що й дало назву події «Сицилійська вечірня». Ну а далі послухаймо опис сучасника. Повсталі увірвалися до домініканського та францисканського монастирів, усіх іноземних ченців витягли назовні та змушували вимовити слово «чічірі». Звук, який французька мова не могла точно відтворити. Тих, хто не справлявся з випробуванням, убивали. До наступного ранку близько двох тисяч французьких чоловіків і жінок лежали мертвими, а повстанці повністю контролювали місто. Отож, французи відрізняли за їхньою вимовою слово «чічері» – нутовий горішок. Італійською воно звучить з м'яким «ч», тоді як французи вимовляли його з твердим «с». Стосовно цієї події, то від себе додам, що за деякими даними гаслом повстання була фраза «Морте алла Франція Італія Анелла» – «Смерть Франції, зроби подих Італія», скорочено «мафія». І саме з цим пов'язується виникнення слова «мафія». Проте більшість дослідників цю версію відкидають. Через двадцять років історія повторилася у Фландрії і знову постраждали французи. Зранку, сімнадцятого травня тисяча триста другого року, соборний дзвін у Брюгге дав старт повстанню, яке прийшло за ідентичною схемою, що й на Сицилії, і теж завершилося вигнанням французів. Подія дістала назву «Брюггська утреня». Фламандці знали, що французи погано знають їх мову, тому, вираховуючи ворогів, вимагали, щоб оточені по черзі виголошували шиболет фламандською «Shield en Vriend», що означає «щит і друг». За іншою версією, їм пропонувалося вимовити «Des Gildens Vriend» – «друг гільдій». Провалений тест завершувався для ворогів смертю.
Знову ж таки, подібна історія сталася майже через десять років у Кракові. Місцевий війт Альберт підняв у місті повстання проти польського князя Владислава Першого Локетика. Його підтримали німецькомовні жителі Кракова. Для визначення ворогів іноземців поляки використовували слова «сочевіца», «коло», «млин» тощо. Ну а сам виступ зазнав поразки. У тисяча п'ятсот п'ятнадцятому — тисяча п'ятсот двадцять третьому роках тривало повстання фрісландських селян проти влади Габсбурзьких Нідерландів. Так от, для визначення противників використовувалася фраза «Бутер, бре ен гріне ціс, ваддат нет сізекін, ізгжін, опрохте фріс». Масло, житній хліб та зелений сир, хто не може це вимовити, не справжній фриз. Думаю, тест на цей шиболет я точно не здав. Під час війни за незалежність США у тисяча сімсот сімдесят п'ятому — тисяча сімсот вісімдесят третьому роках у деяких регіонах патріоти використовували слово loyalty – лояльність, щоб вирахувати своїх опонентів. А в тисяча вісімсот шістдесят першому — тисяча вісімсот шістдесят п'ятому роках, період громадянської війни в США, солдати півночі і півдня часто використовували шиболети для ідентифікації один одного, особливо вночі або в умовах обмеженої видимості. Втім, якогось одного такого слова не було. Обидві сторони регулярно міняли паролі і контрпаролі та часто вибирали слова, які було складно вимовити ворогам через різницю між північним і південним діалектами. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Японії під час різанини в Канто етнічних корейців вистежували та вбивали японські дружинники після поширення чуток про те, що вони скоювали різноманітні злочини. І знову були зафіксовані шиболети, які використовувалися для ідентифікації корейців. Японський поет Шігедзі Цубой писав, що він почув, як дружинники просили людей вимовити фразу «Дзюгоен Годісен» п'ятнадцять єн п'ятдесят сенів. Якщо людина вимовляла це як «Тюкуен Кочісен», то їй чекала гірка доля. Під час Другої світової війни теж використовувалася велика кількість шиболетів усіма сторонами цього глобального конфлікту. Наприклад, американські солдати на Тихоокеанському фронті використовували фразу «Лола Палоза» – «дурниця щось видатне». Японцям було дуже складно вимовляти звук «Л», і це слово ставало їх вироком. Під час німецької окупації голландці намагалися виявляти німецьких шпигунів.
Їх примушували сказати назву міста Схевенінген, яке було важко вимовити німцям без акценту, оскільки вони, на відміну від голландців, вимовляють «ш», а не «сх». Той, хто помилявся, міг бути розкритий. Також радянські солдати відрізняли переодягнених у радянську форму розвідників за словом «дорога», яке німці вимовляли як «тарок». Ну і так далі. Використовувалися шиболети і в не такому вже і далекому минулому. Під час міжетнічного конфлікту в Шрі-Ланці сингали перевіряли тих, хто є тамілом, просячи сказати слова «бангалава» – парасолька, «бальтхія» – відро. Під час геноциду в Руанді у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році хуту використовували шиболети для розпізнавання тутсі. Це могли бути певні слова або навіть особливості у вимові французьких слів, що видавали приналежність до тієї чи іншої етнічної групи. Навіть такі, на перший погляд, незначні відмінності могли коштувати життя. Кувейтці використовували мовні паролі і під час війни у Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки для ідентифікації іракців. На теренах України шиболети використовувалися теж ще задовго до початку повномасштабного вторгнення, ще в часи національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років для виявлення шпигунів серед червоноармійців воїни У Ен Ер або січові стрільці використовували мовні тести, про що свідчить зокрема фейлетон. Як ви думаєте, він називається? Звісно, «Паляниця», який вийшов на сторінках харківської газети «Відродження». Використовувалися шиболети і бійцями Української повстанської армії. І знову ж таки, це було слово «паляниця». Росіяни чи радянські агенти, які говорили російською, часто вимовляли м'яке «л» – «пальяніца» та міняли «и» на «і» – «пальяніца». Ця помилка часто була для них фатальною. Також використовувалися слова «любов», «рілля» тощо. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року шиболет «Паляниця» знову отримав нове життя для ідентифікації московітських окупантів та їх посібників. А от прес-служба Ради національної безпеки і оборони України дала такі рекомендації. Слова, які швидко виявлять неносія мови за вимовою: паляниця, молодиця, світлиця, нісенітниця, веселка, філіжанка, вештатися, духмяний, непереливки, кмітливий, пуцвірньок, обценьки, теревенити, телепень та багато інших. Доповнюємо свій словник, допомагаємо Зе Се У нищити ворога.
Окрім того, у сучасному світі використання шиболетів, певної лексики чи сленгу відразу ідентифікує людину як частину певної спільноти. Отже, ми бачимо, що шиболет – це більше, ніж слово. Це символ того, як мова може бути зброєю, щитом, кордоном, паспортом водночас, а також символом ідентичності.